Я відповідати не буду. Я маю право не відповідати. Ви це знаєте.
А ви що думали, там тільки одна BMW була?
Ви на ній періодично їздили.
Помиляєтесь.
Чому ви не внесли її в декларацію, якщо ви її використовуєте?
Ви помиляєтесь.
А це вже зовсім фе.
Привіт! Сьогодні ми покажемо вам звичайних митних інспекторів, котрі накупили майна більше, ніж дозволяє зарплата. Але перед цим перевірте, чи підписалися ви на наш канал, і якщо ні, то обов'язково натисніть червону кнопку «Підписатися». А ще в описі під цим відео є посилання на наш новий канал «Всюди люди», де ми руйнуємо стереотипи. Ну і звісно, якщо вам подобається те, що ми робимо, підтримайте нас донатом. Посилання під відео.
Якщо ви думаєте, що кортежі і понти – це преференції народних обранців, то, знаєте, взагалі ні. Ці, нехай хоч і смішно, але можуть щось пояснити щодо своїх авто. Але зараз буде репортаж з підмитного посту в Києві. І от що дійсно бентежить, то це те, що деякі нардепи просто біднота у порівнянні зі звичайним митним інспектором.
Київська міська митниця. Один з її митних постів – західний. Щодня сюди приїздять десятки, а інколи й сотні машин. Дорогих машин. На подвір'ї митниці справжній хіт-парад з іномарок. Ось новенька BMW X5M за 90 тисяч доларів. Вона записана на фітнес-тренерку Ірину Пасюту. Невже на митниці відкрили корпоративний спортзал і вона приїхала сюди тренувати держслужбовців? Ну, ні. Ірина Пасюта не просто фітнес-тренерка. Вона фітнес-тренерка з цікавими родичами. Ось на цьому фото вона з сестрою і сестриним чоловіком. Чоловіка звати Олександр Сімчук. Він простий державний інспектор із нашого митного посту. І це він їздить на непростій автівці, записаній на своячку. Ну він це, звісно, заперечуватиме.
А BMW X5 2019 року біла, ви на ній періодично їздили.
Помиляєтесь.
А, ви на ній
Вибачаюсь, я запізнююсь.
Але ось вранці під будинком Сімчука ця сама BMW. А ось Сімчук, котрий у неї сідає. А ось ця автівка на різних парковках митниці. Сімчук жодним чином не може дозволити собі таку BMW купити, адже вона еквівалентна 10 рокам його служби на митниці. Зарплатня заледве 9 тисяч гривень на місяць, дружина в декреті з двома дітьми. І ми би пораділи за митника, котрому щедра родичка дала покататися на хорошій машині, якби не той факт, що ця родичка офіційно заробляє смішні копійки і відповідно купити цю BMW теж собі дозволити не могла, як і жодну іншу автівку, котру на неї вішали. А ви що думали, там тільки одна BMW була? За останні 2 роки на фітнес-тренерку оформлювали Ягуар, Lexus, пару Мерсів S-класу, Land Cruiser, BMW і Гелік. Автівки з'являються і зникають так, ніби тренерка ними активно приторговує. Торгівля автівками не кримінал. Проблема тільки в тому, що цей бізнес явно не її. Пасюта активно веде соцмережі. Єдина машина, котрою хвалиться в інстаграмі тренерка, це старенька Мазда. Ні тобі Ягуарів, ні тобі Геліків, а зараз і Мазда зникла. Власниця люксового автопарку ходить на роботу пішки.
Звідки у вас ці автомобілі? BMW там був, Ягуар був, І мерседеси були доволі коштовні. Звідки це все? Звідки ці автомобілі? Ну, пані Ірино, ну поясніть, будь ласка.
Знаєте, це моє приватне життя. Я жінка заміжня.
Дарма Пасюта переводить стрілку на чоловіка. Він працює в перукарні і геліків немає. Взагалі машин немає, а має лише скутер.
А хто власник барбершопу? Власник? Власник. Паша? Паша власник. Просто він сказав, що він не власник.
Та ні, как бы власник директор.
Де ж тоді всі ці дорогі автівки? Судячи з фото у соцмережах, там само, де і БМВ, у митника Сімчука. Ось подружжя привозить свою дочку до школи на 540-й БМВ. А ось їхні діти граються на передніх сидіннях геліка. Саме такі автівки оформлювалися на Пасюту. Звісно, жодну з тих автівок митник до своїх декларацій не вписував. А як ти їх впишеш, коли у тебе офіційна зарплатня 9 тисяч гривень на місяць? А от родичка – це інша справа. Родичка – це паспорт і код, на який можна повісити хоч літак. Адже родичці не потрібно подавати декларацію, і нею навряд зацікавляться НАЗК чи НАБУ. Ну чи журналісти, а родичів у митника не один. Ми спостерігали за Сімчуком декілька тижнів і побачили у нього не лише БМВ. Одного ранку він на наших очах сів у Toyota RAV4, оформлену на батька. В інстаграмі дружини ця автівка, звісно, є, а в декларації митника, звісно, немає.
Скажіть, будь ласка, чому ви не внесли її в декларацію, якщо ви її використовуєте?
Ви помиляєтесь, батько її залишив для ремонту, вона в ремонті. Вона в ремонті, я її не настільки часто використовую.
Такий RAV сьогодні коштує 18 тисяч доларів. Батько Олександра працював у районній лікарні маленького містечка Теплик. Мати – вчителька. При цьому на тата оформлюють RAV4, на якому їздить митник. А на маму – квартиру у столичній новобудові вартістю понад 100 тисяч доларів, в котрій живе, ну ви вже самі зрозуміли, митник. Офіційні доходи в мами з татом невеликі. Вони могли дозволити собі ці квартиру і машину десь приблизно так само, як тренерка Пасюта могла дозволити собі гелік. Але наш митник надто зайнятий, аби пояснити як.
Ви на ній
Вибачаюсь, я запізнююсь.
Так, тут пауза. В телевізорі в цьому місці просто зараз крутиться реклама. В нас на Ютубі нині реклами немає, але було б цікаво спробувати, тому якщо ви рекламодавець, то пошта під цим відео. А поки що я вам порекомендую наш же новий Ютуб-канал «Всюди люди», де ми робимо вибірки із цікавими групами людей і з'ясовуємо, як вони живуть і що думають. Ми бачили пенсіонерів, які задоволені своєю пенсією.
А потім я ніколи не заздрю тим, які отримують більше. Заробили, значить, хай отримують.
Ми зібрали всі міфи про ВІЛ-інфекцію.
Когда К тебе подходит доктор и говорит: а как вы себя чувствуете? Замечательно. А я вот не очень, знаете, вы от наркоза отходили и плюнули на меня. Со мной все будет нормально.
А вже зовсім скоро буде випуск з ігроманами, і ми покажемо, скільки зла приносять гральні зали на кожному кроці.
Я считаю, что игровые автоматы, настолько, насколько они принесли мне урона, мне, моей семье, моим окружающим. То есть автоматы должны быть запрещены.
Коротше, підписуйтесь, а ми продовжуємо.
Повернемось на митницю. Машина Сімчука не єдина цікава автівка у дворі митного посту. Ось, наприклад, Suzuki SX4. Це нова машина 2019 року випуску. Вона коштує близько 20 тисяч доларів. Власниця цієї автівки ще одна співробітниця митниці Лариса Тиква. Вона інспектор, не великий начальник, а рядовий співробітник. Цю автівку Тиква записала на себе і задекларувала. Якщо відкрити декларацію пані Лариси, то може здатися, що вона взагалі сумлінно і чесно розповідає державі про всі свої доходи і майно. В ній Тиква вказує, як у 2008 році придбала Toyota Auris за 25 тисяч доларів. У 2015 році скромну квартиру за 37 тисяч. Все ніби виглядає навіть пристойно, якщо не дивитись, де Тиква придбала квартиру. Це житловий комплекс «Зелений острів». Квадратний метр тут коштує 1600 і 1700 доларів. Це без ремонту, звісно. Тиква придбала квартиру на 78 квадратів. А значить, вона мала обійтися їй щонайменше в 125 тисяч доларів. Ось дивіться. Оголошення про продаж квартири з ідентичним метражем 134 тисячі доларів, а в декларації 37 тисяч, тобто в 4 рази нижче ринкової вартості. Яким чином Тикві вдалося так сторгуватися? Якщо це знижка, то за що? Чи може все набагато банальніше і Тиква просто занизила вартість квартири у своїй декларації, бо така покупка ніяк не налазила на її офіційні доходи? Згідно з деклараціями, Тиква не має родини. Нині її зарплатня на митниці лише 14 тисяч на місяць. А 5 років тому, коли купувалась квартира, було й того менше – 6 тисяч на місяць. Тобто квартира в Зеленому острові, якщо рахувати ринкову вартість, це її зарплатня за 43 роки. Ми знайшли Тикву на митниці, але розмовляти з нами вона не захотіла. Відповідь на письмовий запит чекаємо.
А ми ще раз зазирнемо на митницю. Ось на митний пост заїжджає Volvo S90. І ця машина змусила нас детальніше поцікавитися життям ще одного співробітника митного посту. Це Руслан Серветник, йому 28 років і він інспектор митного посту «Західний». Незважаючи на молодий вік, невисоку посаду і зарплатню, Руслан володіє майном, яке ніяк не вписується у його офіційні доходи. Ось будинок, у якому мешкає інспектор.
Тут у 2014 році він придбав простору квартиру на 114 квадратних метрів за, увага, 145 тисяч доларів. Наразі зарплатня інспектора-серветника 9 тисяч гривень на місяць. А тоді в 2014-му молодий 23-річний митник-початківець отримував і того менше. Власне, звідси серветник вранці і виїжджає на роботу на тому самому Volvo S90, новенькому і записаному на батька. У цей момент хтось може подумати: ну от машина татова, якщо батьки можуть дозволити собі купити і віддати сину Volvo, то може і квартиру вони йому придбали. Якщо судити по майну, то у серветника справді заможні батьки. У тата Volvo за 20 тисяч доларів, куплена на аукціоні у Штатах, тому обійшлася дешевше середньоринкової. У мами Acura RDX, не американка, тож за ринковими цінами ще десь двадцятка. А ще у батьків митника комерційна нерухомість у новобудові в Києві, два нежитлових приміщення, ринкова вартість котрих при курсі 2000 доларів за квадрат близько 350 тисяч доларів. Але якщо судити по біографії та офіційних доходах, незрозуміло, звідки у них самих ця заможність взялася. Тут бачите, яка історія. Серветник старший теж митник, колишній, уже на пенсії. За останні 10 років його офіційні доходи близько 300 тисяч гривень. У матері десь 160. Тому походження придбаної за ці 10 років нерухомості і рухомості туманне.
Я відповідати не буду. Я маю право не відповідати. Ви це знаєте.
І є ще один цікавий нюанс. Офіційно після виходу на пенсію батько і мати серветники стали бізнесменами, увійшли до складу засновників двох компаній. Одразу наголосимо, це жодним чином не впливає на туманність майна, адже його купили ще до того, як ці фірми почали приносити бодай якийсь прибуток. Власне, офіційно компанії і зараз не приносять жодних дивідендів. І це дивно, бо оберти у фірм нічогенькі, а от чистий прибуток – копійки. Нащо тримати бізнес, який роками не приносить ніякої вигоди? Є один варіант. Знаєте, що так виглядає? Так виглядає бухгалтерія фірми, яка завищує витрати і косить від податку на прибуток. Якщо наше припущення правильне, то маємо парадоксальну ситуацію. Податки з нас збирала людина, котра сама тепер від податків відкошує. А це вже зовсім фе.
Хто ви такі?
Вадим Понька, 24 канал.
Чому я повинен з вами розмовляти? Чому я повинен відповідати на ваші питання?
А скажіть, будь ласка,
Не телефонуйте мені більше.
які джерела фінансування нежитлових приміщень і квартири сина? Уже півроку в країні триває масштабна реформа митниці. Глобальну чистку почали з топ-керівництва. З одного боку, це логічно, з іншого, невідомо, коли черга дійде і чи дійде взагалі до таких простих інспекторів. З простими своячками, обвішаними ягуарами, геліками, з простими квартирами, нібито придбаними за копійки. Маємо пораду новому керівництву митниці – зробити другу чергу в конвеєрі перевірок і чисток. Адже який сенс міняти велике начальство, якщо у нього у підпорядкуванні лишаються отакі підлеглі?
На цьому все. Ось наші соцмережі, там ви з нами спілкуєтесь. Ось наша пошта, там ви скидаєте нам цікаві теми. А ось за цим посиланням ви підтримуєте нас гривнею, якщо ми вам, звісно, подобаємось. Все, на цьому все. Побачимось за тиждень.